Я спробував написати для вас щось тепле, світле, яке називається «Серце лікаря». Спливає час невплинно, невблаганно. Незмінним є одне на цій землі. Ми згадуємо вас, коли погано. Шановні наші любі лікарі, коли гарячий жар стискає груди і серце зупиняється на мить. А що поробиш? Ми звичайні люди, і щось скрипить, потріскує, болить. Навколо нас отруюють повітря, навколо нас вирубують ліси. Від цього не міцніють наші діти, і нам не додається сил, краси. І ми готові бігти серед ночі, не дочекавшись навіть до зорі, з'явитись перед світлі ваші очі, шановні наші любі лікарі. І кожен розвиває власну тему. І сам собі діагноз встановив про те, що лікар може мать проблему, нам ні на мить не йде до голови. У нас болить, нам важко говорити. І ми слабкі, як кола на воді. Про те, що лікар може теж хворіти, ми навіть і не думаємо тоді, що у нього також діти ходять в школу, що він живе не у найкращий час, що в нього можуть краплі корвалолу лежати і для себе про запас. Архангели медичної науки, ви завжди поряд з нами до кінця. Ми хвалимо ваш розум, ваші руки і рідко заглядаємо в серця, не бачимо ті рубчики і шрами, зарубочки великі і малі. Простіть за те, що ми страждаємо вами, коли погано нам на цій землі, і робимо для вас так небагато, коли тривоги загубили лік, і навіть свято, найсвітліше свято дарує вам країна раз на рік. Тому дозвольте голову схилити, хоча доречно в будь-якій порі, за те, що всупереч усім проблемам світу рятують нас найкращі лікарі.